О С Б Б. Ваші права та можливості. Ви співвласник багатоквартирного будинку? Тоді вам важливо знати свої права та обов'язки. Цей збірник законів – це все, що потрібно для ефективного управління будинком. Як створити та зареєструвати, які права мають співвласники, як приймати рішення про ремонт, фінанси та утримання будинку, що робити у разі конфліктів між мешканцями або з управителем. Актуальною є стаття чотирнадцята «Права співвласника». Як співвласник ви маєте право користуватися спільним майном та інфраструктурою будинку, вимагати якісного утримання будинку та справедливих тарифів, участі в управлінні О С Б Б та голосування на зборах, отримувати звіти про витрати та діяльність правління, ініціювати зміни у правилах О С Б Б та обирати управителя, вимагати ремонту та модернізації будинку. Усі рішення ухвалюються більшістю голосів. Ваш голос може вплинути на якість життя у вашому будинку. Це ваші можливості контролювати стан свого будинку. А цей та інші документи ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.